Ми розуміли, що ми єдині і ми в самому епіцентрі цього. І е, якщо порівнювати весь наш попередній досвід і роботу в Торецькому напрямку, інтенсивність бойових дій, ну, переважає в рази просто. І е, це є показником. Е, без будь-якого пафосу дозволю собі сказати, що е, це є показником класу дванадцятої бригади, те, що ми дійсно е, зайшли на непідготовлений відрізок фронту, ми е, не мали часу, скажімо так, на якісь організаційні питання, на якісь е, проведення якихось розвідувальних заходів, вивчення нашого противника, вивчення місцевості. Ми відразу вступили в бій, ми стабілізували лінію фронту, ми стабілізували, ми переламали ініціативу противника, те, що, ну, дійсно великі сили і засоби кидали просто як вперед, безперервно, без, оце одний найважчий, певно, момент був, що жодного дня не можна було, я так люблю казати, розслабити, перепрошую, одне місце.